Задача 3. На столі стоїть посудина, що має форму півсфери радіусом R. Край посудини щільно прилягає до столу. У верхній точці посудини є маленький отвір, через який наливають воду, за якої маси посудини з-під неї може витікати вода. Задача, у якої немає числових даних, але є буквенні дані. Запишемо ці дані. Так, дано. Нам дано радіус півсфери і дано густина рідини, яка туди наливається. В даному випадку це вода. Питається, за якої маси посудини з-під неї може витікати вода. Тобто мінімальна маса, при якої вже почне витікати, або мінімальна, при якій не буде витікати. Так. Давайте розглянемо цю задачу так. Значить, у нас є купол, ми наливаємо сюди водичку. Ось через цей отвір, скляночки наливається водичка. Будемо вважати, що водичкою ми заповнимо всю півсферу і будемо розглядати задачу в той момент, коли повністю вся оця у нас півсфера залита водою. Давайте встановимо, чому дорівнює вага цієї води. Адже саме вага буде тиснути на дно. Так, перше, шукаємо вагу води. Пригадуємо, що вага шукається за формулою М на Ж. Ж ми будемо брати з вами 10, хоча знаємо, що 9,8 точно ньютонів на кілограм, але будемо брати. А, ми тут не будемо брати, в нас тут просто буковками. Так, значить, N на Ж. Як знайти масу води? Нагадуємо, що маса – це є густина помножена на об'єм. Давайте тепер подивимося, який же об'єм займає вода. Якби це була повністю вся сфера, то в неї об'єм би був 4 третіх π r куб. А це половинка сфери В на 2, тобто це буде 2 третіх 4 на 2 π r куб. І от саме оцей об'єм ми й поставимо сюди. В результаті маса у нас буде дорівнювати ро помножено на 2 третіх π r куб. І тепер підставимо цю масу у вагу і знайдемо вагу. P дорівнює замість маси ро на 2 третіх π r куб і помножено на Ж. Ось ми знайшли вагу. Тепер друге.
Давайте знайдемо силу тиску. Силу тиску цієї води. Сила тиску – це є тиск помножено на площу, на яку ця сила діє перпендикулярно. Оскільки це у нас площею є круг, значить у нас тут площа буде πr квадрат, а тиск, в свою чергу, це тиск рідини. Ось отакої висоти, максимальної висоти. Ця висота H, як ми розуміємо, це є радіус півсфери. Значить, в такому випадку ми з вами можемо написати, що тут тиск рідини це буде ро води на G і помножено на R, бо H наше це є радіус півсфери. Підставляємо. Що ми отримуємо? Ми отримуємо, що сила тиску у нас буде дорівнювати ро води на G, R помножено на R квадрат дасть нам R куб і помножено на π. Ось ми з вами отримали силу тиску. А тепер давайте напишемо одну формулу під іншою, щоб нам легше було збагнути, що у нас вийшло. А вийшло у нас таке, що сила тиску переписуємо. Так, давайте π наперед винесемо. І виходить ро води на G і на R куб. І чому дорівнює вага? Дорівнює 2 третіх пі ро води на G і на R куб. І ось вийшла така цікава річ, що тиск, вага менша, а тиск, яку створює ця вода, діючи на площу, получається більшою. Це явище називається гідростатичний парадокс, і ми про нього з вами вже говорили на уроці. От давайте тепер встановимо, а яка ж різниця між цими двома тисками? Якщо тут у нас стоїть коефіцієнт одиничка, а тут 2 третіх, давайте цю одиничку представимо у вигляді дробу 3 третіх і зробимо віднімання. І так, у нас є якась додаткова сила, яка допомагає отакій вазі води тиснути на дно. І ця сила буде дорівнювати 1 третя, бо ми відняли, пі, ро, ж і r в кубі.
В такому випадку, де ж береться ця сила? Виявляється, що цією силою є вага ось оцієї півсфери, яка теж тисне і допомагає, тисне на воду з усіх сторін вниз, тисне на воду, давайте отак напишемо, тисне на воду. І саме оцей тиск і є оцією різницею. Своєю вагою посудина тисне. Значить, не що інше, що оцей тиск, це і є вага півсфери. А нас цікавить маса півсфери. Значить, давайте пригадаємо, що якщо вага це є М на Ж, то маса, відповідно, це буде вага поділена на Ж. Підставивши вираз, ми отримаємо в чисельнику 1 третя пі ро на Ж і на R куб поділено на Ж, яке у нас скорочується. І ми виясняємо, що маса 1 третя пі ро, це густина, на R куб. Ось таку формулу ми отримали для маси. Так ось, давайте тепер її обговоримо. Оце у нас є маса, яка нас питалася. Якщо маса буде менша за оцю величину, значить вона не зможе додати нам потрібний тиск. В результаті вода підніме, оскільки сфера тисне на воду, то у відповідь же ж і вода тисне на сферу. Оскільки сфера не зможе додати потрібного тиску, відповідно ця вода підніме сферу і з-під неї почне витікати вода. Якщо ж маса буде рівною і більшою за оцю величину 1 третя пі r куб, то зрозуміло, що не зможе вода підняти цю сферу і не витече з-під неї. Ну і ще тут можна сказати ось що, що маса півсфери буде залежати від густини тієї рідини, яку ми наливаємо. Адже не тільки ж воду ми можемо наливати, можемо наливати і інші речовини, рідини. Так ось, в залежності від густини, ми також будемо встановити, яку ж масу півсфери потрібно взяти, щоб або витікала, або не витікала вода. Рідина з-під неї. Ну, тепер давайте напишемо відповідь. Відповідь. У нас питалося, за якої маси посудини з-під неї може витікати вода. Відповідь повинна бути такою. Маса повинна бути меншою за 1 третю пі ро рідини і на R куб. При меншій буде витікати вода, а при рівній 1 третій пі ро R куб і більшій витікати вода вже не буде. Ось така цікава задачка.